Я вдячна нашим гостям, які привезли до нас нашу іскорку, нашу пташечку, яка сьогодні порадувала нас своїм талантом. Я щиро вдячна всім, хто надихали, всім, хто допомагали. Безмежна вдячність торгово-розважальному центру «Київ», всім його організаторам, адміністраторам за їх прихисток, який вони надали нам. Я також хочу подякувати, можна мені Коровай і Надія Яківна. Це людина, яка дійсно пропагує українське, живе по-українському і дбає, щоб українська пісня завжди звучала в наших серцях, в наших душах. Я в вашому обличчі дякую всім, всім, хто дав нам можливість сьогодні реалізувати наші мрії, допомогти дітям розвиватися в цьому тяжкому, в цей тяжкий, але дуже для нас важливий час, бо ми повинні об'єднатися і прямувати разом до, до підняття нашої країни, до зміцнення її духовних цінностей. Да, можна, Надія Яківна.
Доброго вечора, шановні полтавці та гості нашого міста. Ви знаєте, сьогодні знакова подія в торгово-розважальному центрі «Київ». Ви побачили, яка розкішна жінка професійно сьогодні подарувала нам це свято. І все те, що сьогодні задумала Олена, я думаю, ви, мабуть, відзначили, що все робиться з душею і з любов'ю. То все те, що започатковується в торгово-розважальному центрі «Київ», має своє життя, має своє продовження і традиції. І ще хочу одну секунду навіть подякувати гостей, які приїхали з Києва, викладачів, ті, хто сьогодні не пожалкували часу і привезли таку дійсно зірочку до нас, до Полтави. Ми дуже раді вас тут бачити і чути. Батькам хочу сказати, поспішайте записати своїх дітей до прекрасної вокалістки, заслуженої артистки України Олени Білоконь. І, як кажуть, воздадіться вам сторицею те, що вона навчить ваших дітей музики і правильного вірного вокалу.
Надія Яківна, від нас щиро прийміть оцей хліб, знак високої вдячності, знак любові, і щоб цей хліб, який спечений руками моєї мами, завжди прокладав нам дорогу до світлого майбутнього, до щасливого життя з піснею в любові й радості. Прийміть його від нас.
І дякую вам. І, дорога моя українська родина, благослови, о Господи, ваш шлях, нехай бува нерівний і тернистий, не дай нам всім згубитись у світах, дай душу зберегти і совість чисті. Музики більше. Міста прекрасні, мальовничі села, щаслива будь прабатьківська земля, хай пісня лине щира і весела, серця й душі гріє окриля, нехай злітає в неозоре небо, дощем рясним, що на поля спада. У праці нам любові жити треба, бо Україна вільна, молода. Піднімем разом неньку Україну, нехай здійсняться мрії кобзаря. Є дух козацький, мова солов'їна, над світом зійде праведна зоря. Єднаймось, друзі, у міцну державу, плекаймо рідний неповторний край, у світі добру здобуваємо славу, святковий підіймаймо коровай, піднімем разом неньку Україну, нехай здійсняться мрії кобзаря. Є дух козацький, мова солов'їна, над світом зійде праведна зоря. Добром квітують материнські очі, дитя мріє світло мрію в них. Ми в злагоді й мирі жити хочем, нехай Господь усіх нас боронить. Піднімем разом неньку Україну, нехай здійсняться мрії кобзаря. Є дух козацький, мова солов'їна, над світом зійде праведна зоря. Піднімем разом неньку Україну, нехай здійсняться мрії Заря, є дух козацький, мова солов'їна, над світом зійде праведна зоря. Є дух козацький, мова солов'їна, над світом зійде праведна зоря.